От, тому, тому необхідно що? А, довіряти Богові за своє навчання. Я приходжу, а Бог мене буде вчити. Моє діло а, прийти до церкви і приготувати своє серце. Прийти на уроки і приготувати своє серце. Що я там запам'ятаю, не запам'ятаю, зрозумію, не зрозумію. Я довіряю за то Богові. Бог сказав, що він вірний, покликавши мене, і він вірний в тому, щоб все вчинити. І отак от по вірі я приходжу. І тоді, і коли я в вірі, таким чином, Бог мене навчає. І тому після того я вже не оцінюю себе, скільки я там навчився, що я там знаю. Я не порівнюю себе ні з ким, ні з ситуаціями, ні з іншими людьми. Я той, хто я є через Ісуса Христа. Це вірш Писання. Я є тим, ким я є. От яким Христос мене зробив, до нього, будь ласка, всі питання. От, отже, твій зріст і твої вміння, і е, твоя духовність, вона повністю залежить від Бога, не від тебе. Це перша річ. Друга річ, е, все, що стається у житті, все Бог дозволив. Особливо в житті народжених згори, особливо в житті учнів Ісуса Христа. Коли ми вступаємо в програму учнівства, все, що робиться в житті, тотально все, в тому числі і те, що робить нам диявол, і те, що роблять нам люди, все це програма навчання, яку Бог а, запланував, відтестував, а, конкретизував, приготував а, конкретно для тебе, конкретно для мене. І все, що би не сталося, треба сприймати через оцю призму. Це Божий план мого навчання. Бог так мене учить. Ми бачимо цей приклад на прикладі Давида і Шим'ї. Коли Давид був, мусив тікати у вигнання, тому що його син повстав проти нього. Якщо ти читала історію, в нього був один син, дуже класний, дуже гарний, як диявол просто. Красунчик. Давид його любив, і його син повстає проти батька і хоче батька вбити. Захоплює Єрусалим, захоплює трон, захоплює його жінок, гвалтує його одинадцять жінок при світлі сонця на підвищенні на піраміді, яку він там побудував, перед очами всього народу. Для того, щоб народ побачив, що він порвав з батьком наглухо назавжди. А Давид, будучи не готовий до такого підступу, він тікає разом зі своєю охороною, зі своїми найближчими прибічниками, так, його могутні чоловіки разом з ним, вони тікають з Єрусалиму геть, тому що їм смерть світить. І з своїми сім'ями, дітьми і так далі.
слугами, ціла, ціла, цілий караван їх тихесенько нишком тікають з Єрусалима. І іде, вони йдуть попід горою, а зверху по горі іде раб одного із, е, е, із дому Саула. Так? Саул, який теж переслідував Давида все життя. І йде, і зверху кидає на нього камінням, і сипле на нього порохом, зневажає, принижуючи його. Уяви собі, в царя кинути каменюкою. От, і його е, е, лицарі е, найближчі кажуть, нічого собі, а ну ми зараз його голову принесемо сюди. А Давид їм заборонив, сказав, не робіть того, що вам, що вам е, до того, якщо Господь сказав до Шім'ї прокляни Давида, то хто я такий, щоб цьому опиратися? Він сприймає цю зневагу, яка на нього падає, як з Божої руки. Бо так і є, бо Бог це допустив і дозволив. Ми про це вчилися з вами роки три. Не опиратися реальності. Реальність – це те, що Бог дозволяє. Приймати реальність як від Бога. Тоді ми будемо ставити правильні питання. Боже, як мені через це пройти? Що ти хочеш, щоб я тут робив? Як мені поступати? Ми тоді не будемо ставитися до них як до чужої речі. Це написано е, у посланні в Петра, здається, так? Зараз я зачитаю цей вірш, щоб ми не дивувалися подібним речам. Хм. Зараз. Вічно цей вірш у мене вискакує. Перше Петра чотири дванадцять. Улюблені, не дивуйтесь вогневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий.
Ніхто з вас нехай не страждає як душогуб, чи злодій, чи злочинець або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за це. Отже, посилається нам вогонь на випробування. І через те пече, так, через те боляче, через те важко. От. Бо ніхто не обіцяв так, що церква – це розважальний клуб з квіточками і караоке. Зовсім ні, це дуже серйозна річ, це річ, яка змінює наші серця на образ Божий. На Боже серце змінює. І ми проходимо все у житті, і в, по великому рахунку християнину на долю випадає значно більше всяких речей, аніж пересічній людині. Набагато більше, на, на порядки більше. От, але це все заради того, щоб е, Божа правда, яка нас покликала і притягнула, і охрестила в Божу сім'ю, щоб вона міцно осіла в наших серцях, проросла в нас. Бог буквально а, витравлює на, а, в нас нову природу, прорізає зовсім а, нові риси, яких в нас не було. І це потрібно через а, а, процеси, які не дуже приємні природньо для людини. Так, діаманти формуються під високим тиском в темряві, при високих температурах і ще й протягом тривалого часу. Якби не так, то був би звичайний графіт, олівець, який можна пальцем роздушити. А так, та сама речовина перетворюється на найтвердіший матеріал на землі і найгарніший. Так, діамант. Так Бог формує, тому він нас і прирівнює до діамантів, бо це так працює. От, отож, улюблені, не дивуйтесь вогневі, що вам посилається на випробування. І образ вогню тут, через те, як от Андрій питався минулий раз у пастора Максима, здається, так? Що то за вогонь і що то за матеріали, які використовуються в описі до суду Віма, так, або Шебема кажуть так по-англійськи, Вімо, правильно, по-грецьки. Вогонь спалює все, що можна спалити. Всі нетривкі речі, всі речі, які нетривкі. А в практичному застосуванні до нас, які нетривкі речі? Речі, які не є вічними. Все, що в нас є з тимчасового, цим вогнем випалюється.
Залишаючи в нас тільки вічні риси, вічну природу, вічні емоції, вічні характеристики особистості, вічні переконання. Всі інші речі мають згоріти. Ну і, звичайно, коли воно горять, то веселого мало, так? Тому і кажеться, що вогонь, бо воно пече, так? Але попече і перестане. Це тимчасова акція, так, в якійсь з частин нашої душі, де ще воно не сформувалося. В інших сформувалося раніше. І то не то, що ти кажеш, недовчена. Ні, це просто нова ділянка душі, там, де ще не сформований образ Христа. Ми всередині дуже великі, ми великі всередині, душа дуже-дуже велика. Там цілі величезні території. Вона формувалася протягом десятиліть. Там цілі пласти. Якби про то книжку написати, то обставили б все, що у нас всередині, була б величезна бібліотека. Все, що ми пережили, і все, як ми це пережили, це ж, ти подумай собі, це неможливо навіть уявити толком. Зібрати все, всі враження, які у нас є всередині. Всі наші переконання, всі наші думки, ми дуже великі всередині. І тому, коли приходить отака річ, вогнене випробування, це означає, що в новій ділянці душі чи на глибшому рівні Бог починає формувати, чи вірніше вже закріпляти, закріпляти сформовану ним структуру віри нашої. Це як з глини виліплюється виріб, якийсь глек чи ваза, чи що би там не було, і вона м'яка, і тоді нам не боляче. Але потім його треба обпалити. І Бог засовує нас в вогонь, цей вогонь палить, і нам пече, і згорає багато речей. Горять наші емоції, почуття, і ми пересвідчуємо біль якийсь, але це, ну, не страшно, так? Це не смертельно, ми від того не гинемо, і це не наносить нам ран. Оце важливо розуміти. Це здоровий біль, який ран не наносить. Навпаки, він приносить здоровість, приносить те, що ми говорили останній раз на духовній війні, твердість. Глина перестає бути м'якою, а перетворюється на тверду структуру, майже на камінь. Бо мої переконання не можуть бути такі, як глина. Що їх взяв хто завгодно і переліпив, як, як хоче, кожен перехожий. Ні, вони мають бути зафіксовані в твердій структурі. І тому оцей от Вогонь посилається на випробування. Важливо, щоб ви розуміли, яка мета цього. Не через те, що Бог хоче там попробувати, там поборотися з нами, чи подивитися, скільки ж ми витримаємо, то дурні думки. Це не просто так все. Це для того, щоб в нас зафіксувати правильно виліплену структуру переконань, правильно виліплену структуру душі, побудовану на вірі в Ісуса Христа. От. І це Божа робота. І нам треба через це просто пройти наскрізь, довіряючи Богові. Ми проходимо крізь ситуацію, ну да, ну пече, ну да, болить, ну да, неприємно, ну да, отак от. От. І що би там не було, бо як організувати, то то вже Божа річ, так? То вже Божа річ. Ну от Давид іде, і він ні за що принижений, хоча там було за що навіть нього, але ну не настільки. Не настільки. Там частково це була Божа обіцянка, що він постраждає це за ту жінку Урії. Але е, суть була в більшому. Так? Він мав бути людиною по Божому серцю. І от Бог ліпить людину по його серцю, проводячи його через ці речі і гартуючи його, загартовуючи в цьому полум'ї е, розпеченому випробуванні. І далі дивіться, що написано. Е, в цьому ви берете в тринадцятому вірші, так, це перше Петра чотири тринадцять, ви берете участь у Христових стражданнях. Ми говорили про це вже минулий раз, про недостачу Христових страждань, якщо ви пригадуєте. Оці от випробування, ви берете участь у Христових стражданнях. Воскресіння – це класно, так? Це перемога, це завершена робота, так? Але щоб Воскресіння сталося, треба було заплатити ціну. І це, за перепрошенням, ніфіга не весела річ. І радості там ніякої немає, там тільки біль і скорбота і довготерпіння, розп'яття на хресті. І ми йдемо тою ж дорогою, і Бог і нас розпинає, і там радості немає, біль, скорбота, терпіння, так? Але процес можна пришвидшити, здавшися в Божі руки. Як про Христа Пилат казав, як він вже помер. Люди висять на хресті місяцями. Римські раби, яких розпинали і е, всякі злочинці, висіли тижнями і місяцями на хрестах, не здаючися смерті, борючися проти смерті. А цей помер за три години.
І ми з вами про це говорили, що померти на хресті, там механіка така, що треба перестати е, спинатися на ноги і вдихати. Перестати хапатися за життя. Здатися в Божі руки, здатися під ситуацію. Ну да, боляче. Все. В твої руки віддаю всю ситуацію. Як пастор Кріс сказав е, на занятті вчора. Я не знаю часто, що відбувається. Я не розумію. Боже, я не розумію, що відбувається. І взагалі ти все християнство, це твоя ідея, не моя. Це ти придумав, я просто слідую і буду слідувати через це. І ми проходимо і вже з там тої сторони, зі сторони Воскресіння, там, де вже є радість, і щастя, і повнота миру, і всього, звідти ми вже починаємо розуміти, потрошечки в нас включається розуміння, чому ми були там і навіщо це все треба, і ми набуваємо глибоку Божу мудрість таким чином. Но не раніше. Не раніше, бо раніше нам треба йти по вірі, не по розумінню, не по знаннях, по вірі. Довіряючи, що Бог все контролює, раз так є, значить так має бути. Раз мають принижувати, значить нехай принижують. Дода... Принизьте мене ще, давайте. Е, хочуть е, розпинати, розпинайте. Так. Боже, не порахуємо того гріха. А, не знають, вони не знають, що роблять. І тут він розрізняє гріх і грішника, так? Це сатана робить, це гріх робить, і це Божа воля розіп'яти гріх, і людей не треба в цьому винуватити, вони просто інструменти, яких використовують, накрутивши, вони не знають, що вони роблять. От. Ми, я йду за Богом, так? А вони хай роблять те, що вони роблять, то їхня справа. От. Потім побалакаємо. Ми все одно всі йдемо на небеса. Ми всі йдемо на небеса. Ті самі люди, які розіп'яли Ісуса, через е, кілька днів е, прийняли спасіння і казали: о Боже, що ми наробили? О, що ми наробили? Ми були такі неправі. М'яко кажучи, ви були неправі. <laughs> М'яко кажучи, але е, були інструментом в руках диявола. Ну, то нічого страшного. Він використовує то тих, то тих, кого Бог дозволить йому використовувати. От, тому, е, як було це з пророком, так, проходимо через таку річ, кажемо: Боже, зроби моє лице як кремінь, так, щоб нічого його не, не пошкодило. І проходимо наскрізь, крізь ту палаючу піч. Тому це не є то, що ти недовчена, не навчена, ні. Так має бути, і Бог в процесі нас навчає.
Про недовченість і ненавченість треба переживати, коли йдеш на навчання. Так? Не хочу нічого пропустити. Боже, дай мені сприйняти кожне слово. Тоді кожне богослужіння буде для тебе. Кожне, і кожен урок буде для тебе. Вони задумані для кожного з нас. Просто е, часом ми приходимо не з приготовленим серцем, і тоді є таке визнання: я не знаю, чого я тут був. А якщо серце приготовлене, то я знаю, чого я тут був. Я був, що Бог мене навчав, і це було для мене. Розумію я, що там було, чи не розумію. Отаке. Пані Наталя, так? Валя є, пані Галя.
Да. Да, добрий день. Ми хронічно без світла, тому рідко попадаємо. Для нас е, зараз це розкіш.
Ясно.
Богослужіння, семінарія. <laughs>
Ясно. Ну, я ж в такому, в такій самій позиції якось підлаштовуватимемося.
Да.
Підлаштовуватимемося. У вас дуже гарна світлина нова.
Не дуже, а я поміняю, то щось там в мене не дуже <laughs> получилось.
Мені подобається, мені до вподоби. Ну от і проповідь вийшла, так? двадцять хвилин проповіді, це дуже добре. Давайте спілкуватися.
Я дякую вам, пасторе. Ви, як, як завжди, знаєте підхід <laughs> до мене. І ви праві, що коли приходиш, і ти приходиш слухати Боже Слово, то воно потрапляє туди, куди потрібно. І я, я завжди прошу показати, що тут для мене буде. І мені це показують. Навіть якщо я мову не розумію, все одно. По віршах. Все одно видно по вір-, по віршах, про що було, як було. І сьогодні було дві проповіді в Варшавській церкві, і я не пам'ятаю тем, але я чудово пам'ятаю, <laughs> що було для мене. Чітко я прийшла, і я розумію, що то було для мене.
Так. Е, добре ще додавати до проповідей, е, записувати собі вірші.
О, Вадим привіт передає. Ха-ха, клас, так. Десятину прислав. Молодець. Це від нього не віднімеш. Моліться за Вадима, щоб в нього було все гаразд. І за решту всіх моліться, кого знаєте. Ми, знаєте, ми не знаємо е, сердець людей. Ми не знаємо, як пастор казав, всіх обставин, ситуацій ніколи не знаємо. Так? І не знаємо, в якому місці вони просто зараз знаходяться. Тому е, ми будемо ще про це говорити на доктрині любові, але там є таке місце, що любов завжди сподівається доброго. А, і для нас, для людей, це дивно. А, зараз.